Отже, на минулому занятті ми з вами намалювали ось такі зразочки, а сьогодні я пропоную їх перенести на новорічну кулю, адже скоро Новий рік і так приємно прикрасити ялинку саме власноруч декорованими кулями. Це звичайна пластикова куля 7 см, можна брати більшу, до 10. Меншу не рекомендую, так як на ній початківцю буде складно працювати. Якщо ж ви давно вже в петриківському розписі, то можна і менше. І тоді, відповідно, потрібно буде і маленький пензлик котячку. Я обережно від'єдную від кульки тримач і одягаю цю кульку на паличку від суші або для суші. Далі вологою серветкою знежирюю кулю. Тільки довго не тріть, бо буває досить неякісне покриття на кулі, і від вологої серветки воно може почати стиратися. Далі цією серветкою протираю також і руки, особливо пальчики. Ми, звісно, будемо намагатися не торкатися кульки пальчиками, але все ж без цього ніяк. Далі я беру акрилові фарби на палітру. І доводжу їх до консистенції рідкої сметани. Я ще дещо додаю медіуму для акрилу, для того, щоб фарба не так швидко сохла на палітрі. Але це не обов'язково. Після цього фарбу потрібно ретельно вимішати до однорідності. Це дуже важливий крок, від нього залежить 80% успіху і якісних мазочків. Нам також знадобиться сьогодні пензлик котячка, звичайний пензлик котячка.
І цього буде достатньо. Сьогодні білячий пензлик в роботу не беремо. Хто мене дивиться вперше, поясню, чому саме котячий пензлик, тому що дуже часто <laughs> питають, зараз же можна купити пензлик в магазині. Діло в тому, що магазинний пензлик, він не дасть характерного мазочку, який притаманний петриківському розпису, мазочок зернятко. Тому потрібен саме котячий пензлик. У мене на каналі є уроки, як цей пензлик зробити. Котик не страждає. Знову ж, попереджаючи питання про те, що чи можна використати хутро кролика або власне волосся, ні. Для якісного мазочку, щоб у вас дійсно все вийшло так, як відео, так, як я показую, потрібен саме м'який котячий пензлик. Пензлик вмочаю у фарбу. І давайте почнемо з простого, для того, щоб розм'яти нашу руку і подивитися, як фарба лягає на кульку. Намалюємо квіточку навкруги нашого тримача. Зернятка можна розподіляти так, як я вас вчила в попередньому уроці, а він є на каналі, хто не дивився, раджу почати саме з нього. Коли ми ділимо хрест навхрест, а тоді вже додаємо зернятка між ними. Детально показувала в минулому уроці, в цьому ж зупинятися на цьому не буду. Краще ми вивчимо щось нове. Ось така квіточка в нас є. Можна таку саму квіточку зробити і тут, з іншого боку, знизу. На низ кулі, звісно, коли вона висить на ялинці, ну, низ бачить тільки кіт, якщо голову вгору подиме. А коли вашу кульку беруть в руки, ви, наприклад, даруєте її комусь, то вниз обов'язково зазирнуть. Тому рекомендую низ також прикрасити. Я візьму піпетку, щоб знайти точно полюс нашої кулі. Дивіться, розташовую ось так піпетку і візуально намагаюся продлити цю лінію, уявити, що ось ніби у нас є вісь, і саме як на полюс Землі ставлю цю крапку.
А далі до цієї крапочки точно так само домальовую квітку. Коли ви малюєте на об'ємному предметі, нам все одно потрібна опора. Зверніть увагу, я спираюся середнім пальчиком. Іноді буває мізинчиком спираюсь, але опора обов'язково є. Бо без опори нам складно контролювати пензлик, і це впливає на якість мазочку. Ось так у нас поки що вийшло. Продумуючи дизайн кулі, тут буде також безліч варіацій, як можна розташувати елементи. Можна поставити так само піпеткою крапку ось тут, ззаду, справа і зліва. І намалювати по ось такій квітці, як ми намалювали знизу. І це теж буде вже цікавий дизайн кулі. Можна намалювати в'юнок, бігунець по кульці і до цього бігунця під'єднати квіти або листя. І це вже другий варіант. А можна ж розділити нашу кульку ось так по ребрам кулі. Вона в нас ніби виробником вже там така підказочка є. Буває, в деяких кулях ці ребра дуже-дуже видно. І ось, якщо на вашій кулі також дуже-дуже видно ці ребра, то цей розподіл дизайну буде якнайкраще. Я стараюсь вести якомога тоньше.
У вас може бути лінія не ідеальною. Подивіться, яка в мене. Це нічого страшного. Бо далі, наступним кроком, ми це все закриємо. Це тільки наша опора, підказочка. А далі одягаємо зернятка і робимо такий стилізований колосок. Петриківський розпис – це ще й про оберіг, про кодування побажання. Коли ми зображаємо квіти, ми ніби бажаємо краси, затишку дому. А коли ми малюємо колосся, то ми бажаємо врожаю і багатства. З одного боку. І те саме давайте зробимо з іншого боку. Малюючи кулю котячим пензликом, варто не поспішати. Пам'ятати, де в нас елементи вже відмальовані. Якщо ви будете працювати за записом цього уроку, а не за прямим ефіром, то ви можете зупиняти, чекати, поки попередній крок просохне, а тоді рухатися далі. Так буде менше вірогідності змазати кулю або зробити десь плямку. А якщо ж так вийшло, що плямка утворилася в небажаному місці, під рукою завжди волога серветка, і можна швиденько прибрати. Далі знову візуально знаходимо серединку на одній половинці. І знову малюємо ромашку. Я не хочу сьогодні брати дуже складний урок. Я хочу, щоб у всіх все вийшло і ви разом з тим відпрацювали ось цей найголовніший мазочок, мазочок зернятка.
Для того, щоб ви створили вашу власну казку, казкову кульку для ялинки. І я сподіваюся, що сьогоднішнім уроком я вас надихну не на один дизайн. Виконали квітку, а тепер покрутіть вашу кулю навколо осі. Уявіть, як вона буде крутитися на ялинці, повертатися. Давайте доповнимо квітку, бо тут дуже багато ще вільного місця. Дивіться, мазочок ще можна ставити ось так, прямий відтиск, а можна трішечки відтиск протягувати і утворювати такі китички. Видовжене зернятко. Я спочатку їх зроблю хрест-навхрест для того, щоб рівномірно розподілити. Вибачаюсь, я іноді можу виходити з кадру, тому що я і відеооператор, і майстер одночасно. Але я сподіваюся, що суть так розподілу, вона зрозуміла. Якщо залишаться питання, пишіть в коментарях. Я обов'язково на них з задоволенням відповім. Завжди обожнюю відповідати на питання. Обожнюю, коли багато питань під відео. Це значить, що мій урок був цікавий. І я його записала не дарма. Також хочу подякувати, користуючись нагодою, спонсорам нашого каналу.
Ось така квіточка, сніжиночка, ніби сніжиночка в нас вийшла. І сюди можна додати. Звісно, ви тут можете далі додавати вже свої елементи, а можете рухатися за моїм алгоритмом. Хто зі мною давно, той знає, що я дуже люблю створювати мандали, малюнки в колі. І ось тут на кулі теж малюнок в колі. Тільки тут я не використовувала циркуль і лінійку, я розподілила ритмічно. Тут і невеликий об'єм. З іншого боку, також давайте намалюємо квітку, але, можливо, ми її намалюємо іншу, щоб було цікавіше. Трішечки видозмінимо, щоб глядач, спостерігаючи за нашою кулею, бачачи сніжинку, думав, ага, з іншого боку така сама сніжинка. А куля повертається іншим боком, а там вже інший малюнок. Пам'ятаєте, не буває двох однакових сніжинок. Так само за допомогою піпетки знаходимо умовний центр і ставимо крапку. Чому умовний? Тому що в народному розписі немає нічого точного. Воно може дещо відрізнятися, дещо в деяких моментах бути несиметричним. І так можна, бо це ж народний розпис. Раніше малювати, прикрашати свою оселю вміла кожна господиня. Давайте це буде та ж сама ромашка, тільки вже пелюсточки ми візьмемо інші. А тепер між пелюсточками впишемо ще по одній. Ось так. Далі додамо крапочки.
А від крапочок також можна додати такі маленькі китиці. По три. Пам'ятайте, в петриківському розписі малюнок завжди фантазійний, тож не треба шукати таку квітку в природі. Хоча раптом ви будете спостерігати за квітами і сніжинками і знайдете щось подібне. Давайте подивимось на нашу сніжинку з одного боку і з іншого. А ось так вона у нас повертається. Ось таке мережево в нас сьогодні утворилося. Я залишаю цю кульку сушитися. Після цього від'єднаю паличку і не забуду переєднати кріплення. Дякую всім, хто сьогодні малював зі мною. Дякую за ваші коментарі. Дякую за вашу спонсорську підтримку. Вона дуже важлива для розвитку нашого каналу і петриківського розпису. Зокрема, до наступних зустрічей!